Вітаю вас, мої малята! Давайте згадаємо комах, яких ви знаєте. А допоможе нам в цьому гра, яка називається «Відгадай, хто сховався». Тож будьте уважними. Їх в траві багато, люблять працювати будівельники малі, роблять хатку із землі. Хто ж це такі? Так, це мурахи. Голос тоненький, а ніс довгенький. Хто його вб'є, той свою кров прольє. Хто заховався, малята? Це комар. Лиш один у цілім світі восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах. Хто це такий, малята? Так, це павук. Не козлик, а рогатий, повільний, вайлуватий, за собою тягне дім і ховається у нім. Це? Так, малята, це равлик. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це такий? Так, це бджола. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Буває чорний та не крук, це малий, моторний жук. Зелененька комашина в траві проживає, і сюркоче, і співає, дуже високо стрибає. Хто це такий? Так, це коник-стрибунець. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, на квіточках ховається, сонечку всміхається. Хто це такий? Це жук сонечко. Живу лише влітку, шовкові крильця маю, із квіточки на квітку в садочку я літаю. Малята, хто це? Так, це метелик. Цілий день вона літає, спокійно жити заважає. Продзижчала біля вуха і на стіл усілась. Хто це такий? Так, це муха. Подивіться, малята, як багато комах ми з вами сьогодні згадали. Кожна комашка – це скарб нашої рідної матінки природи. Тож бережіть цей скарб та насолоджуйтеся його красою. До нових зустрічей!